Культурний десант розпочинає проєкт «Фронтова студія». Випускатимуть пісні військових, записані на фронті у пересувній студії звукозапису. Ведучими шоу стануть музиканти та співзасновники культурного десанту Коля Серга та Саша Чемеров. Загалом планують зробити чотирнадцять випусків і випускати всі пісні на стримінгових платформах.
Співай, доки ще є надія. Спів підноситься понад травою.
Капелан на мої кулі.
Побачив і мене знайшов.
Раз, два, три!
Це буде жиряка. Ну що, поїхали.
Обговорити новий проєкт «Фронтова студія» маю змогу з Сашою Чемеровим, музичним продюсером культурного десанту. Добрий день, Саша.
Добрий день.
Я вже трошки щойно розказала глядачам про проєкт, показали тизер.
Добрий день, дуже приємно.
Отже, як ви відчули потребу у створенні проєкту «Фронтова студія» і чому?
Е, головна ідея створення цього, створення проєкту «Фронтова студія» – це познайомити е, цивільне населення з військовими, е, показати, що військові наші, е, саме культурні військові, це такі самі люди, яких вони бачили до цього, до яких вони ходили на концерти. Тобто задача стерти, стерти оцей кордон і подружити цивільних та військових, показати, який насправді величезний генофонд культурний ми маємо, який зараз боронить нашу країну.
Так, продовжуючи тему ось цього, знаєте, протиставлення, якщо можна так про нього сказати, так, цивільних і військових, Коля Серга в тизері буквально каже про мету проєкту – зафіксувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх цивільному суспільству і нащадкам. Отже, які це цінності і переконання, і чи так вже вони відрізняються від цінностей цивільних, так би мовити?
Так. Справа в тому, що тут, тут справа не в тому, що вони сильно відрізняються. Справа в тому, що коли ти знаходишся на лінії фронту, відпадає дуже багато речей, які в цивільному світі мають значення. І залишається цей стрижень, ця правда, ідея і, і, і так далі. Тобто сконцентроване, щось, щось сконцентроване, і саме це ми хочемо показати. Тобто головне, не, не розтікатися багато, як то кажуть, по, по, по древу, а іти, е, показувати головне, знайомити з головним. Е, саме, саме, я думаю, от в, в цьому є мета. Плюс про-, проект настільки унікальний, е, такого в світі ще ніхто не робив. Е, ми маємо зараз найвеличезну е, війну повномасштабну з часів Другої світової, і тоді такого не робили, і зараз, е, виходить, в нас є можливість е, зробити це саме таким чином. Тобто це суперавтентичний, автентичний унікальний проект.
Так, зараз я хочу попросити вас окреслити масштаби, скільки це випусків і скільки це буде сезонів, якщо будуть сезони.
Наразі ми відзняли перший сезон, і це чотирнадцять серій, чотирнадцять епізодів, і ми плануємо знімати наступний, ну, такий наступний, наступний сезон. Він буде тематично трошки інший. Я не буду поки розкривати, яка буде там головна тема, але ми вже готуємось до цього. І от стартуємо ми в четвер, шостого червня, і кожен тиждень ми будемо виходити в четвер о сьомій вечора, і чотирнадцять разів ви можете нас побачити.
Хочу розпитати вас детальніше про кухню, як це відбувається, хто автор тексту, хто автор музики, чи доводиться якось адаптовувати ці твори так, аби вони були всім зрозумілі, ну, зокрема, там, цивільним. Як це відбувається, цей творчий процес?
Слухайте, я скажу точно, що, по-перше, я не знаю особисто жодного продюсера, жодної людини, яка, в принципі, займається як і відео, так і аудіо, хто би взявся за цей проект. Тому що кухня виглядає так, що ми просто їдемо на лінію фронту, домовляємось з артистом, беремо його, чи в артиста є своя пісня, чи ми пишемо пісню. Тобто я написав три, мені здається, пісні для проекту. Коля Серга написав одну пісню, самі артисти військові написали декілька пісень. Є в нас лемківські пісні, є повстанські пісні. І ми це все збираємо, ну, в таких складних умовах.
А хто буде героєм першого епізоду, якщо не секрет?
Героєм першого епізоду буде Олександр Ремес, це культурний десантник з харківського напрямку. Був гурт такий «Руки в брюки», це те, що ви можете знати. От він написав пісню про капелана, і от його буде перша серія. І дуже прикольно, як вийшло, ми записували це в Ізюмі. І поки ми записували Олександра, під'їхала машина з написом «Капелани». І просто там координатор підбіжав, перебив, каже: слухайте, не знаю, як це пояснити, але під'їхала, під'їхав автобус з капеланами. Ми вийшли, і реально там було сім капеланів, з якими ми почали розмовляти, запросили в студію. Ну, тобто це було цікаво. Ще цікавий момент, мені хотілося, щоб, щоб це був міжнародний проект з капеланами, і там пісня така, що хотілося б якусь таку гітару рок-н-рольну. І ідея була запросити Дена Ауербаха з групи Black Keys. Ми подзвонили Шону Пену, попросили його знайти нам його, чи знає він його. Він сказав, я його не знаю, але знаю Джоша Гомі, це гітарист, вокаліст, фронтмен гурту Queens of the Stone Age. Каже, може його? Я кажу, пф, це навіть краще. І ось ми маємо е, Джоша е, в пісні «Капелан», який грає на електрогітарі е, там. Тобто це буде в першому, в першій, в першій серії.
Знаєте, однією із цілей культурного десанту ви завжди декларуєте так підняття морального духу. Якщо в мене зараз уже піднявся моральний дух від цієї всієї інформації, то я можу собі уявити, як це працює і, і на військових, і на всіх, хто задіяний в процесі. А, хочу уточнити коротко стосовно безпеки. Наскільки близько ви можете з цією пересувною студією під'їжджати до лінії фронту, власне?
Ми намагаємося діяти виважено, але можу сказати, що ну, в нас небезпека і в містах висока, до речі, і чим ближче ти до лінії фронту, тим вона вище. І можна тільки собі уявити, коли ти знаходишся саме там. Іноді це позиції, іноді це прифронтові міста, іноді це позиції. Тобто це, це дуже небезпечно.
Почула вас. Я хочу детальніше ще розпитати про діяльність культурного десанту. Вже трошки ми про нього згадали, і він весь час у нас так згадується в нашій розмові. А, власне, ви його заснували після початку повномасштабного вторгнення, нагадаю глядачам, аби виступати на передовій і залучати військових, піднімати моральний дух, як ми вже говорили. Наскільки зараз команда виросла і яке завдання зараз першочергове у культурного десанту?
Ну, коли ми засновували культурний десант, історія була така, що Коля мені подзвонив, ми поїхали в шпиталь, і коли ми вийшли з шпиталю, я кажу: Коль, нам треба робити організацію, треба брати це як, як служіння, це наша буде служба. І з тих пір організація виросла до неймовірних розмірів. В нас реально задіяно саме менеджменту, координаторів, людей, які відповідають за різні напрямки, більше ста постійних і плюс сто-сто п'ятдесят, які додаються, фрилансери, гості і так далі. В нас дуже багато проєктів. Останнім часом ми зосереджені на проєктах, які називаються «Дім уяви». Наприклад, це, це такі альтернативні дома культури для дітей по, по, по більшому. У нас є проєкт книжки, книжка на фронті. Тобто ми доставляємо книжки до військових, цікаві, актуальні, привозимо авторів цих книжок, щоб вони розказали трошки про це. Проєктів дуже багато, як цивільних, так і військових. Є проєкти, про які я навіть не можу розказати, вони трошки за, засекречені. Тобто багато всього. Ми працюємо постійно, без зупину. Зараз у нас одна група знаходиться в Америці, і вони спілкуються безпосередньо з нейтівими американцями, тобто це робота не з діаспорою, да, а конкретно з людьми. Ми доносимо їм інформацію, типу поїхали люди відзначені, відзначені нагородами, поранені, серйозні музиканти великого такого високого рівню. І от вже півмісяця вони там, і ще місяць будуть там. Знімається про це фільм. Ми знімаємо декілька фільмів і декілька вже відзняли тут. Тобто працюємо.
До вас, як до автора дуже багатьох популярних пісень, так для української аудиторії, хочу вас розпитати саме про роботу з масовою аудиторією і якою вона зараз має бути, на вашу думку. Знаєте, я ось думала, чи згадувати тут Юрія Бардаша, чи не згадувати. Ну, ви з ним плідно співпрацювали в свій час, і він виявився, знаєте, людиною з нестійкою національною ідентичністю, скажімо так. Але ж він не єдина така людина в Україні. Чи вбачаєте ви зараз потребу працювати над ствердженням національної ідентичності і чи взагалі можливо займатися цим вихованням, не побоюся цього слова, так, в, в просторі популярної музики?
Абсолютно, я вважаю, це, це одне з найголовніших завдань, які має робити артист зараз. Це, по-перше, знайти в собі е, цю ідентичність, е, це в, поглибитись в історію і донести до своєї аудиторії е, правильні меседжі. Е, це обов'язково. Е, що стосується Бардаша, то я думаю, що в цьому плані ця людина, вона була завжди такою, але дуже добре прикидалася. Тобто це, це зрадник, це колаборант, і в нас, до речі, в проєкті «Фронтова студія» є пісня «Колаборант», і це питання ми розкриємо. Це буде пізніше, це десь там восьма-дев'ята серія. Ми запросили Володимира Золкіна, який професіонал вже в цьому. Тобто це буде цікава серія, яка, яка буде доносити саме, саме ці, ці питання так само. Тобто ми цим теж займаємося і в форматі фронтової студії. Я це роблю як артист, і я вважаю, це обов'язково. Це обов'язково і це має бути перманентно.
А на чому ви вирішили сконцентруватися ціннісно, так і змістовно в своєму сольному проєкті, Саша Чемеров?
Знаєте, мені тут легше, мені не довелося нічого міняти, тому що саме сольні мої пісні, коли б я їх не написав п'ять років тому, шість років тому чи навіть дванадцять років тому, вони всі про те, що відбувається зараз. Я не знаю, як, як це працює, але десь, десь я щось побачив раніше, якась концепція прийшла раніше. Тому мені не треба нічого додавати до того, що я вже робив. Там одна з пісень, наприклад, яка була написана е, майже три з половиною роки до повномасштабного вторгнення, в якій співається «Прокинься, лютий вкрав весну, прокинься, не проспи війну». Е, як, якось так.
Тут зрозуміло. А, так і знаєте, ми тут в програмі «Культура на часі» обговорюємо ціннісні та культурні такі змістовні глибинні питання. І е, з огляду на кілька дат, присвячених дітям на початку червня, першого червня – День захисту дітей, сьогодні четвертого червня – День пам'яті дітей. Я запитаю вас, як батька двох дітей, е, як вторгнення вплинуло на їхнє дитинство?
Слухайте, воно вплинуло максимально, тому що сім'я розірвалася. Я вивіз е, сім'ю чотирнадцятого березня назад в Америку, при тому, що я і сам е, мав можливість як резидент виїхати, але я не, не міг собі дозволити морально і ідеологічно цього зробити. Е, тому ці всі роки я дуже рідко бачив сім'ю і, звичайно, е, дружині з двома дітьми надзвичайно було складно.
Я, виходить, два роки, пропустив два роки виховання своїх дітей. Е, зараз, до речі, я їх забрав в Україну хоча б, хоча б на літо. От, бо просто вже неможливо бути, бути на такій відстані. Це, звичайно, впливає, це над цим треба працювати. Як, як, як ми, ми маємо працювати над проблемою ветеранів і людей, які повернуться, повернуться з поля бою, так само і ми маємо працювати над психічним станом дітей і не тільки психічним, а й фізичним, тому що війна впливає як зі всіх боків, зі всіх боків.
Дякую вам дуже за відвертість і за вашу позицію, і за вашу діяльність. Щасти вам.
Дякую вам.
Я спілкувалася з Сашою Чемеровим, автором пісень, музичним продюсером проєкту «Культурний десант». Ми говорили про фронтову студію, ютуб-шоу, в якому військові будуть створювати пісні і записувати їх у пересувній студії звукозапису.